На 10% ви маєте всього-навсього від людини, яку ви зареєструєте, 225 гривень. Коли ви з командою побудуєте такий собі поки що маленький бізнес і вийдете на рівень 33%, ви при такому ж розкладі, коли ви зареєструєте людину і вона скупиться на 5 балів, ви будете мати вже 742 гривні. 517 гривень більше, ніж на 10%. Стоїть нам будувати цей бізнес? Стоїть. От ви просто вдумайтеся в ці цифри. Це ну, на хорошій должності, на хорошій роботі зараз. Це людина отримує гроші за день. За день. А ми, потихеньку зробивши цей рівень, ми будемо мати з кожної людини, яку ми приведемо в бізнес, отакі гроші. А ми потім навчимо ту людину. Так само, якщо вона захоче, так само їй допоможемо побудувати такий рівень, щоб вона отримувала. Тому що цей бізнес до такої степені народний і чесний, що коли ви прийшли і самі собі мовчки будете побудували і будете сидіти, бізнес-план, ну, це шило в мішки не утаєш. І люди все одно будуть йти, тому що ми всі зацікавлені в тому, щоб під вами всі люди отримували кошти. І коли ви зрозумієте це, і написала я, чому потрібно ставати лідером, да? І мати саму велику максимальну знижку. От лідер – це 33%. Це ви сам лідер. Але коли ви поможете от своїм знайомим стати таким же лідером, як ви, і таких лідерів буде у вас 5, ви будете називатися бронзовий лідер. Цей статус дає можливість уже участвувати в різноманітних промоушенах від компанії. Такий промоушен зараз є для бронзових лідерів. Поїздка в біорезонансний отель, який побудувала компанія. Розумієте? Сама компанія побудувала такий прекрасний отель, де лікують. І в статусі бронзового лідера вам дають спеціальні там завдання, скільки балів і так далі ви повинні зробити. І коли ви 3 місяці виконуєте, ви маєте, але це статус бронзового, 5 лідерів. Срібний лідер – це 10 таких лідерів, золотий – це 15, платиновий – 25. У нас в Україні є така людина, яка побудувала платиновий рівень. 25 у нього таких лідерів.
І от, ну, я просто тут намалювала, щоб ви бачили, що раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Ви можете підписати і 35 людей. Але коли ви допоможете п'ятьом, ви бронзовий лідер. Що далі і як далі будується бізнес, це вже ви будете вчити зі своїми лідерами, які вам допоможуть і розкажуть все по цепочці, як воно будується.